Поступилися Колосу 0-2 в домашній грі. Ну, дівчата старались, боролись, але нам поки що трудно. Трудно, ми уступаємо в атлетизмі, в мастерстві, швидкісно-силових якостях гравчиням, які на 10, майже 15 років старше деяких наших дівчат. Тому, ну, в цілому результат, ну, закономірний, можна сказати. Ну, ми прикладали всі усилля, ми дівчатам подякували, сказали, що вони молодці. Ну, поки що ми не можемо краще. Так виходить. Ну, було вилучення у суперника. Ми думали, що ми дожмемо суперника, але після тривоги ми вийшли і якось загубились. Не змогли. Суперник контролював м'яч, у них все-таки дівчата, ну, майстеровіті, нам ніяк не вийшло повернути цей м'яч собі. Много було рухів, але вони були такі холості рухи. Ну, нічого, у нас остається дві гри. Ми будемо готуватися і в цих іграх брати свої очки.
По-перше, дуже дякуємо Збройним силам, тому що, ну, бачите, дуже було багато повітряних тривог. Ну, ми налаштовувалися не на легкий матч, тому що, ще раз скажу, що Кривбас дуже гарна молода команда, але нам це була дуже важлива гра, тому що, ну, ці три очки нам дуже були, якщо б ми їх не взяли, то з тою задачею, для якої нас ставлять, то ми б вже могли би, не, ну, знаєте, було б дуже важко нам. А так, дівчата молодці, тим паче, що ми догравали в меншості, витримали, забили. Тільки подякувала їм за бойцовські качества і за ігру. Ну і желаємо Кривбасу теж удачі в наступній грі. Чесно, будемо вболівати за Кривбас.
Сьогодні поступилися Колосу. Не знаю, чого не вистачило, це потрібно тренерам розбирати, говорити. Від себе можу тільки подякувати дівчатам за цей бій, цю гру. Дуже так завзято ми боролися, старалися, намагалися витиснути максимум, віддали всі зусилля на полі. За це дуже я вдячна всім дівчатам. Колос дуже гарна команда, з нею завжди цікавий футбол, бойовий, дуже багато боротьби, моментів. Тому дякую Колосу за цю цікаву гру, та ми рухаємось далі. У нас далі дві важливі гри, де потрібно брати 6 залікових балів, тому ми налаштовані <laughs> на боротьбу, на найкраще, тому готуємось, відпочиваємо та переналаштовуємося на нові матчі.